Знаєте, ворог хотів налякати, показати свою міць, але обісрався по повній. Чому? Пояснюю. Росіяни атакували Старокостянтинівку у Хмельницькій області двома ракетами «Кинджал». Про це повідомив начальник Хмельницької О Д А Сергій Тюрін. На щастя, атака минулася без наслідків, тобто постраждалих немає взагалі. Хотіли налякати, але обісрались по повній. Справа в тому, що «Кинджал» – це російська гіперзвукова ракета, яку Кремль подає як зброю майбутнього. Вона запускається з літака, летить там на швидкості понад десять тисяч кілометрів на годину, змінює траєкторію під час польоту, що нібито ускладнює її перехоплення, дальність до двох кілометрів, може нести як звичайну, так і ядерну боєголовку. А що ми маємо в реальності? Дві ракети, ураження нуль. Невразливо? Ні. Ще у двадцять третьому році українське П П О, ну, американське П П О, але українські фахівці збивають таку ракету. Точність, ну, вона теж там сумнівна, влучає не завжди туди, куди планують. Ціна, за даними експертів, просто десятки мільйонів доларів за одну ракету. І це для того, щоб вдарити, наприклад, по багатоповерхівці. Єдине, на що вона здатна, така зброя майбутнього, це терор мирного населення. Кинджал – це не про, не про прорив, це символ страху, який Росія при, прикриває свої поразки на фронті.